Цей час настав. І це не про своє перше відео на YouTube, хоча це також. Цього тижня вийшов месенджер BitChat, який працює без цензури і інтернету. Привіт, я Аліна, я програмую понад п'ятнадцять років, з них близько десяти створюю веб-додатки, наразі займаюся їх архітектурою. Та сьогодні поговоримо про No Internet Messenger, що передає ще й біткоїн. Сам принцип месенджерів існує прям дуже давно. І раніше для обміну повідомленням люди не використовували інтернет. Наші гетьмани, князі писали листи своєму війську, дружинам, можливо, навіть замальовки тогочасних мемчиків друзів і чекали відповідь. Так що це, прогрес чи регрес? Із позитивного зараз листоношам не зносять голову за погані новини. Максимум вийдуть з групи чи видалять месенджер. Така технологія може бути особливо корисною для протесту, пікніка чи апокаліпсису. Тож давайте встановимо і подивимося, як він працює. Поки він загружається, я вам розкажу про нього більше. Колись давно, у дві тисячі шостому році, Джек Дорсі створив Twitter – платформу, де можна було ділитися думками до ста сорока символів, причому це не псувало твою репутацію назавжди. Все було добре, поки в Twitter не прийшов Маск, звільнив всіх, влаштував свободу слова, яка чомусь відчувалася як фільтр тільки в зворотному напрямку. І Twitter перетворився на поле битви ботів, арену для холіварів і, головне, центр глобальної цензури, алгоритмів і банів. Ой, це політично некомфортно. Джек Дорсі втомився від цього. Пішов в гори, перезарядився, хотів поділитися враженнями і селфачом з друзями, але інтернет не працював. Так і з'явився BitChat – месенджер без інтернету, акаунтів, цензури і, головне, без Маска. Отже, як працює BitChat? BitChat створює mesh-мережу з телефонів, які знаходяться поруч, використовуючи Bluetooth Low Energy. Mesh означає, що кожен телефон є одночасно і вузлом node, і ретранслятором repeater. Тобто може як надсилати повідомлення, так і пересилати повідомлення інших. Наприклад, телефон А через телефон Б може передати всі повідомлення абоненту С. Всі троє можуть бути офлайн, без Wi-Fi або мобільного зв'язку. Перед вами схема, яка підтверджує, що є Relay Engine на рівні Mesh Network Layer, що відповідає за передачу повідомлень між пристроями. Отже, знову гори. Уяви, що ти на фестивалі в Карпатах, інтернету немає, але ти кричиш.
Тебе чує Іван, передає до Гната, а той до Марічки. Це і є mesh-мережа. Тільки замість гучного голосу Bluetooth, замість Івана айфон твого сусіда. У BitChat немає серверів зовсім, як душі в корпорації X. Замість цього він створює mesh-мережу, де кожен телефон – це маленький маршрутизатор. Ви буквально передаєте повідомлення з телефону А через телефон Б в телефон С. Отже, це як листочок, який треба передати на останню парту, тільки замість Івана у нас є Bluetooth. Але що робити, якщо Іван захоче перехопити повідомлення? Чи взагалі можна перехопити цей текст? Коротка відповідь – ні, неможливо. BitChat використовує End-to-End encryption, а метод шифрування, при якому тільки відправник і отримувач можуть прочитати повідомлення. Навіть якщо воно пройде через сто випадкових телефонів у mesh-мережі, ніхто не зможе його розшифрувати, бо всі ключі тільки на кінцях ланцюжка. Тобто це і є асиметричне шифрування, коли є два різні ключі, один для шифрування, інший для дешифрування. Наприклад, в еліптичній криптографії, яка саме використовується в BitChat, асиметричне шифрування базується на парі ключів. Публічний ключ може бути вільно доступним, використовується для шифрування, і приватний ключ тримається в таємниці, використовується для розшифрування. Пара ключів пов'язана математично. Наприклад, у випадку Curve двісті п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять кожен користувач генерує приватний ключ А, випадково велике число, потім обчислює публічний ключ А велике, де А дорівнює А маленьке помножити на G, де G – це фіксована точка на еліптичній кривій, generator point. Тобто, як це працює? Ти береш публічний ключ отримувача, який завжди доступний, шифруєш повідомлення цим ключем, як ніби закриваєш скриньку, відправляєш повідомлення. Ідея в тому, що тільки власник відповідного приватного ключа може його відкрити. Як отримувач розшифровує це повідомлення? Його застосунок бере приватний ключ, який, відповідно, є лише у нього на телефоні, відкриває повідомлення і читає: «Йду до магазу купити хліб і біткоїни». Тобто алгоритмічно це працює так. Славік знає публічний ключ Манделіни Б. Славік генерує свій випадковий приватний ключ А і публічний ключ А велике дорівнює А маленьке помножити на G. Славік обчислює спільний секрет, який дорівнює А маленьке помножити на Б. Вони обидва отримують той самий S, бо Магдалена обчислює аналогічно. Дорівнює B маленьке помножити на А велике, де А велике є А помножити на G.
Цей секрет S використовується для симетричного шифрування. І далі Славік просто надсилає Манделені своє зашифроване повідомлення і свій публічний ключ А, який є і так доступний в мережі. Чому це працює? Мандалена використовує свій Б і Славіка А велике, щоб обчислити той самий S. Без знання приватного ключа B маленького зловмисник, який бачить лише А велике і Б велике, не зможе обчислити S. Бо обчислення А маленького – це проблема дискретного логарифму, і яку наразі не можна розв'язати ефективно. Тобто наразі тільки отримувач має ключ для розшифрування. Телефон-посередник бачить лише зашифрований фрагмент, який не може дешифрувати без приватного ключа. Тобто, наскільки безпечний BitChat? Повідомлення фрагментуються на шматки по п'ятсот байтів і передаються через mesh. Кожне повідомлення шифрується наскрізно, end-to-end. Не зберігається на сервері. Має ефемерну ідентичність, новий ай ді при кожному запуску. Може бути видалено через Panic Mode. BitChat інтегрує Chaumian eCash, криптографічний механізм із вісімдесятих, який дозволяє анонімно передавати токени. Через BitChat можна передавати біткоїни-еквіваленти, сатоші, офлайн як цифрові купюри, які потім обмінюються на справжній біткоін через Mint. Це як передача грошей з рук в руки, а банк перевіряє справжність, щойно є підключення до інтернету. Тобто кліринг, передача токена між телефонами, settlement, реальне зарахування на блокчейні, коли з'являється інтернет. І отже, де можна використовувати BitChat? Чи можливо в Україні? Так. BitChat розроблений для роботи саме тоді, коли традиційна інфраструктура виходить з ладу, під час стихійних лих, масових протестів із відключенням інтернету або у віддалених місцевостях без зв'язку. Маленьке село, гори, навіть зона фронту. Під час мобільного блекауту, як це було на початку двадцять другого, на мітингах, протестах, коли доступ до зв'язку можуть обмежити, при подорожах або масових заходах, наприклад, як фестивалі, конференції, стадіони. У надзвичайних ситуаціях повені, землетруси, кібератаки на інфраструктуру. Джек Дорсі створив Телеграм для апокаліпсису. Якщо відео для тебе було цікавим або корисним, постав лайк, підпишись, щоб підтримати розвиваючий україномовний контент. Дякую!